Високий тиск у літньому віці – це не просто щось нормальне для старості. Це не випадковість і не вирок організму. У більшості випадків це результат маленьких щоденних звичок, які повторюються роками, звичок, на які ми навіть не звертаємо уваги. Йдеться не лише про те, що ви їсте, а й про те, як ви живете. Саме ці дрібні деталі, що повторюються день за днем, поступово створюють навантаження на судини й серце. Багато людей думають, що все під контролем, бо вони приймають ліки регулярно. Але правда в тому, що якщо ваші щоденні звички залишаються шкідливими, жодна пігулка не виправить ситуацію повністю. Це як гасити пожежу водою лише з одного боку, тоді як полум'я палає всюди. Тиск не підвищується за одну ніч. Він накопичується повільно й мовчки. І саме в цій тиші його найбільша небезпека. Якщо ви зараз дивитеся це відео, це не випадковість. Усередині вас є бажання краще зрозуміти свій стан. І перш ніж ми продовжимо, я хочу попросити вас про важливе: якщо вам близька ця тема, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Це допоможе донести це повідомлення до тих, хто його потребує найбільше. Високий тиск часто не дає жодних явних симптомів. Багато людей навіть не підозрюють, що він у них є, поки не з'являються серйозні ускладнення. Можливо, ви відчуваєте втому без причини, важкість у тілі зранку, труднощі зі сном або тиск у потилиці. Це не просто старість. Це сигнали організму про те, що щось порушено. З роками тіло намагається адаптуватися до стресу, неправильного харчування, відсутності руху. Але настає момент, коли ресурси вичерпуються. Серце починає працювати сильніше, артерії втрачають еластичність, а тиск піднімається навіть у стані спокою. І це відбувається так повільно, що ви не помічаєте, поки не стане пізно. Саме тому це відео так важливе. Ми поговоримо про три найпоширеніші помилки, які щодня підвищують тиск, навіть якщо ви вважаєте, що робите все правильно. Це звички, які здаються нешкідливими, нормальними, знайомими. Але саме в них і ховається небезпека. Ви дізнаєтеся, що насправді впливає на ваш тиск, чому одні лише ліки – не рішення. І як простими, натуральними та доступними діями можна дати тілу можливість оздоровитися. Бо навіть після 60, 70 чи 80 років організм хоче зцілитися. Він прагне рівноваги. І він здатен на це, якщо йому допомогти. Першу поширену помилку літні люди роблять щоранку, навіть не підозрюючи про це. Йдеться про сніданок. Звичний, такий, як завжди було, шматок білого хліба з маслом або маргарином, трохи сиру, чашка міцної кави, можливо, печиво або залишок торта зі вчора. Ніби нічого страшного. Але саме такий сніданок, повторюваний щодня, може поступово підвищувати ваш тиск уже зранку.
Розберімо, що насправді міститься в такій їжі: рафіноване борошно різко підвищує рівень цукру в крові, насичені жири з сиру чи маргарину обтяжують судини, кава активізує нервову систему і викликає стрибок тиску, цукор у джемі, печиві чи випічці викликає запалення в судинах і впливає на метаболізм. Один такий сніданок не є проблемою. Але якщо це щоденна звичка, тіло починає реагувати. І тиск повзе вгору. Люди кажуть, я все життя так снідаю, і нічого. Можливо, так було раніше. Але з віком усе змінюється. Після 60 років травлення уповільнюється, судини стають чутливішими, нервова система менш стійкою до коливань тиску й цукру. Те, що не заважало в 40, у 70 вже стає проблемою. Якщо ви прокидаєтесь втомленими, відчуваєте важкість або одразу тягнетеся до другої чашки кави, можливо, справа не в віці, а в тому, як ви починаєте свій день. Що ж робити? Не потрібно кардинальних змін. Почніть з малого. Замініть білий хліб на вівсянку чи цільнозернові продукти. Додайте варене яйце або шматочок авокадо. Замість варення – свіжі фрукти. Чай з ромашки чи м'яти замість міцної кави натщесерце. Або хоча б пийте каву після повноцінного сніданку. Ці дрібні зміни дадуть більше енергії, покращать травлення і допоможуть стабілізувати тиск. Сніданок – це не просто їжа. Це старт. Якщо він наповнений цукром, сіллю і стимуляторами, організм починає день у стані стресу. Якщо ж він легкий, поживний і натуральний, тіло відчуває підтримку і спокій із самого ранку. Вам не потрібно бути ідеальними. Достатньо бути уважними. Бо іноді тиск знижується не таблеткою, а тим, що лежить у вас на тарільці о 8 ранку. Друга поширена помилка серед людей похилого віку з високим тиском – це нестача руху. Багато хто думає, що не веде сидячий спосіб життя, мовляв, я ж ходжу по квартирі, готую, виходжу до магазину. Але реальність інша, більшість дня проходить у положенні сидячи: сніданок, обід, телевізор, вечеря, відпочинок. І цей спокій, який здається заслуженим, насправді часто стає причиною підвищеного тиску. Організм людини створений для руху. Навіть у літньому віці тіло потребує активізації, не важких вправ, а хоча б м'якого, регулярного руху. Якщо годинами сидіти без зміни положення, кров починає застоюватися, м'язи втрачають тонус, лімфатична система сповільнюється. Судини втрачають еластичність, серцю стає складніше перекачувати кров. І хоча ви можете цього не відчувати, тиск поступово зростає. Справжня небезпека в тому, що бездіяльність здається нормальною.
Ви звикли до важкості в ногах увечері, до втоми після обіду, до того, що стало складно підніматися з ліжка. Але це не старість. Це тіло, яке вже давно не отримує того, що йому потрібно – руху. І ні, не йдеться про спорт чи тренажерний зал. Йдеться про прості речі – пройтися по кімнаті, потягнутися в кріслі, обертати плечима, піднімати п'яти, дихати глибоко. 5 хвилин активності щогодини, і ваше серце вже відчуває полегшення. Крім того, рух позитивно впливає на емоційний стан, знижує тривожність, покращує сон, очищує розум. Нерухоме тіло накопичує напругу. Тіло, що рухається, звільняється. Тож якщо ви почуваєтесь втомленими, якщо ноги набрякають, якщо енергії стає все менше, можливо, вам не потрібно більше відпочинку. Вам потрібно більше життя в тілі. Бо кожен крок, навіть найменший, це нагадування собі: я ще живу. Я ще можу. І саме це допомагає тиску повернутися в рівновагу. Третя помилка особливо небезпечна, бо часто маскується під правильний вибір – вживання легких, діабетичних, знежирених або корисних продуктів. Багато людей похилого віку купують ці товари з наміром дбати про здоров'я, думаючи, що вони знижують тиск або захищають серце. Але в дійсності це продукти з етикеткою безпеки, що приховують цукор, штучні підсолоджувачі, консерванти, жири, які тільки погіршують ситуацію. Йогурт без жиру часто містить додатковий цукор або синтетичні замінники, які порушують роботу кишечника та викликають різкі коливання інсуліну. Печиво для діабетиків може складатися з білого борошна, гідрогенізованих жирів та ароматизаторів, що лише додають запалення. Такі продукти здаються легкими, але обтяжують серце. А найгірше, ми їмо їх більше, бо думаємо, що вони безпечні, це ж дієтичне, можна ще одне. Але організм не читає етикетку. Він реагує на вміст. Ще одна проблема – звикання до смаку. Продукти зі штучними добавками викривлюють сприйняття їжі. Натуральні овочі здаються прісними. Яблуко – не солодким. І з часом тіло починає прагнути не справжньої їжі, а хімічної інтенсивності, цукру, солі, ароматизаторів. Вихід не в забороні, а в поверненні до простого. Звичайна їжа. Страви з кількома інгредієнтами. Варені овочі, цільнозернові крупи, домашні супи, натуральні сири, свіжі фрукти. Такі продукти не тільки знижують тиск, а живлять клітини, відновлюють мікрофлору, зменшують внутрішню напругу. Загляньте у свою кухню. Якщо у вас більше коробок, ніж овочів, варто замислитися. Не треба бути дієтологом. Просто спитайте, цей продукт мене живить чи заспокоює лише мою тривогу.
Бо іноді саме той батончик із позначкою «здоровий» і є те, що найбільше шкодить серцю. Один із найчастіше недооцінених чинників, що впливають на підвищений тиск у людей похилого віку, це сон. Багато хто вважає, що спить добре, бо проводить у ліжку 7-8 годин. Але просто спати ще не означає відпочивати. Ви можете спати всю ніч і все одно прокидатися втомленими, з важкою головою або тиском у грудях. Справжній відпочинок – це глибокий, стабільний, відновлювальний сон. І коли цього немає, організм входить у постійний стан напруги, навіть уночі. Під час глибокого сну тіло активує процеси зцілення, знижується тиск, уповільнюється пульс, розслабляються м'язи, нормалізується дихання. Але якщо сон поверхневий, уривчастий або перерваний, ці процеси не запускаються. Організм не отримує сигналу, все спокійно, і серце продовжує працювати в режимі захисту. Тиск не знижується, як мав би. І кожна ніч стає ще одним непоміченим ударом по здоров'ю. Ще одна поширена проблема – хропіння. Гучне, нерівномірне хропіння може бути ознакою апное сну, стану, при якому дихання зупиняється на кілька секунд. Це спричиняє різке падіння кисню в крові, серце реагує спазмом, судини стискаються. Людина цього не пам'ятає, але її організм переживає мікрострес десятки разів за ніч. І найсумніше, що більшість людей сприймає поганий сон як щось нормальне з віком. Але це не норма. І не дрібниця. Хронічна втома, дратівливість, тиск зранку, тривожність без причини – все це може бути наслідком поганого сну. І жодні ліки не допоможуть, якщо тіло не отримує нічного відновлення. Що робити? Вимкніть екрани за годину до сну. Уникайте важких вечір. Створіть темну, тиху, прохолодну кімнату. Попийте заспокійливий трав'яний чай. Почитайте книжку. Дихайте глибоко. Потягніться. Дайте тілу сигнал, ти в безпеці. Можеш відпустити. Бо іноді те, що не дає тиску знизитись, це не день. Це ніч, у якій тіло так і не змогло розслабитись. Тиск підвищується не тільки через їжу, рух чи сон. Він підвищується через емоції, особливо ті, що залишаються всередині надовго. Стрес, тривога, самотність, розчарування, пригніченість, втрата, страх – усе це не просто почуття. Це сигнали, які тіло отримує знову і знову. Серце реагує не тільки на фізичне навантаження. Воно реагує на спогади, думки, напруження і мовчання. І якщо ці емоції не знаходять виходу, вони накопичуються в тілі. Багато людей похилого віку носять у собі біль десятиліттями. Втрати, хвороби, образи, складні відносини, почуття провини. Про все це не говорили, щоб не турбувати інших, щоб не здаватися слабким, щоб не відволікати сім'ю.
Але тіло не забуває. Напруга накопичується в щелепі, плечах, грудях. І врешті-решт це напруження проявляється через симптоми. Через втому, через безсоння, через стійкий високий тиск, що не знижується навіть з ліками. Найперше, що можна зробити, це дозволити собі чесність. Не перед усіма. Хоча б перед собою. Напишіть, що вас турбує. Назвіть свої почуття вголос. Дайте собі дозвіл бути не ідеальними, а м'якими, справжніми. Поговоріть із кимось, хто слухає, не радить, не перебиває, просто слухає. Помоліться. Погуляйте в тиші. Послухайте спокійну музику. Посидьте біля вікна. І просто дозвольте собі відчути. Не тікати. Не ховати. Відчути й відпустити. Бо коли нервова система почувається в безпеці, судини розслабляються. Серце б'ється спокійніше. Тиск починає знижуватися. Іноді не через таблетки, а через те, що ви нарешті дозволили собі бути людиною, не тільки тілом, а й душею. Якщо тиск не знижується, незважаючи на правильне харчування і ліки, можливо, справа не в фізіології, а в серці, яке вже давно чекає, щоб його почули. Ще одна тиха помилка, яку часто роблять літні люди з високим тиском, це надмірне споживання кави. І важливо розуміти, сама по собі кава не є ворогом. У помірній кількості вона не шкодить. Але коли кава стає звичкою, кілька чашок на день, на голодний шлунок, навіть ввечері, вона починає впливати на серце, тиск і сон дуже помітно. Багато хто починає ранок з міцної кави ще до сніданку. Потім ще одна чашка після обіду, а іноді й у другій половині дня. Деякі п'ють каву не тому, що хочуть, а тому, що так звикли, бо без неї не прокинутись. Але що насправді відбувається в тілі? Кофеїн активізує наднирники, підвищує частоту серцебиття, стискає судини. І це все на тлі вікових змін, коли тіло й так перебуває у стані напруги. Результат – тиск росте, нервова система перевантажується, сон погіршується. Ще одна проблема – кава часто замінює воду. Людина випиває 3-4 чашки кави на день, але практично не п'є звичайну воду. Це призводить до зневоднення, згущення крові й додаткового навантаження на серце. А без достатньої кількості води організм не здатен нормально регулювати тиск. Також не варто забувати, що кава рідко вживається сама по собі. До неї додаються печиво, цукерки, згущене молоко, випічка, тобто цукор, жир, зайві калорії. І вся ця кавова пауза, яка мала б бути відпочинком, перетворюється на момент прихованого стресу для тіла. Вихід не в тому, щоб повністю відмовитись від кави, а в тому, щоб зробити її усвідомленою. Обмежитись однією чашкою зранку, після сніданку. Уникати кави після обіду. Пити більше води.
Замінювати каву вдень на трав'яні чаї, з м'ятою, ромашкою, шипшиною. Якщо ви відчуваєте дратівливість, неспокій, проблеми зі сном, серцебиття вночі, спробуйте на кілька днів зменшити каву. Прислухайтесь до свого тіла. Можливо, вам не бракує енергії. Можливо, вам просто потрібно менше стимуляторів. Ще одна поширена і недооцінена помилка – це надто довге сидіння. Особливо у людей старшого віку. Це здається нешкідливим, ви просто сидите в кріслі, читаєте, дивитесь телевізор, розмовляєте по телефону. Але згодом тіло звикає до нерухомості. І ця відсутність руху має прямий вплив на кровообіг, серце і, звісно, тиск. Коли ви більшу частину дня сидите, кров застоюється, судини втрачають еластичність, м'язи слабшають. Лімфатична система працює повільніше, а серце мусить працювати інтенсивніше, щоб забезпечити рух крові. Ви можете цього не відчувати відразу. Але втома, набряклість, тиск, що не падає – усе це результат сидячого способу життя. Проблема в тому, що це сидіння здається нормальним. Ви вже на пенсії, маєте право на спокій. І це правда, ви заслуговуєте на відпочинок. Але відпочинок не те саме, що застій. Тіло й у 70, і в 80 хоче рухатись. Хоче дихати, розтягуватись, активізуватись. Навіть трохи. Навіть повільно. Рішення просте. Не потрібно тренажерів. Достатньо вставати щогодини, пройтися по кімнаті, обертати плечима, рухати пальцями ніг, піднімати руки, дихати глибоко. 5 хвилин руху кожну годину вже змінює ситуацію. Вони активізують кровотік, дають сигнал серцю – все добре. Ми в русі. Рух впливає і на настрій. Полегшує тривогу, покращує сон, допомагає травленню. Навіть легка розминка перед сном може змінити ваш стан. І якщо ввечері ноги важкі, а вдень хочеться спати, можливо, тіло не просить ліків. Можливо, воно просто просить «рухай мене. Я ще можу». Бо рух – це життя. А життя – це не вік. Це вибір. І навіть кілька хвилин на годину можуть допомогти вашому тиску нарешті знову знайти спокій. Ще один малопомітний, але дуже важливий фактор, що впливає на високий тиск – це прихована сіль. Не та, що ви додаєте ложкою до їжі, а та, що вже є в продуктах, які ви їсте щодня – хліб, ковбаси, сири, консерви, соуси, готові супи, крекери, напівфабрикати. Ви можете навіть не здогадуватись, скільки солі ховається там, де її на смак майже невідчутно. Надлишок солі змушує тіло затримувати воду, збільшує об'єм крові, підвищує навантаження на серце і нирки. І це не миттєвий процес, це повільне накопичення. Щодня трохи більше солі, трохи більше навантаження, трохи більше тиску. І з часом проблеми, які здаються раптовими, але насправді готувалися роками. Найбільша небезпека – в ілюзії контролю. Людина каже: «Я не солю багато.
Але ж у сирі, який ви їсте щодня, може бути більше солі, ніж у супі. У ковбасі – подвійна доза. У дієтичному соусі – ще більше. І поки ви тримаєте руку подалі від солонки, ви можете споживати набагато більше натрію, ніж вам здається. Рішення. Перевіряйте етикетки. Обирайте продукти з написом з пониженим вмістом солі або, ще краще, готуйте вдома. Використовуйте лимон, часник, зелень, спеції, оцет, вони не тільки збагачують смак, а й допомагають організму очищатися. І, звісно, пийте більше води. Де з неї сіль не виводиться. А без виведення тіло набрякає, кров густіє, а тиск росте. Іноді ми шукаємо причину високого тиску в складному, а вона ховається в хлібі з магазину, в соусі до м'яса, у пачці улюблених крекерів. Тиск не завжди підвищується через очевидне. Іноді через звичне, через те, що ми перестали помічати. Після всього сказаного залишається одне важливе усвідомлення – високий тиск не з'являється раптово. Він накопичується. День за днем, звичка за звичкою. Через усе, що ми не добачаємо, ігноруємо, відкладаємо на потім. Але так само, як він виникає, його можна і знизити. Не чарівно. Не за один день. Але крок за кроком. Спокійно. Свідомо. Бо ніколи не пізно. Навіть у 70, 80 чи 40 років тіло здатне реагувати, коли ми даємо йому шанс. Багато людей вважають, що якщо вже приймають ліки, значить, проблему вирішено. Але ліки не замінюють турботу. Вони не знімають стрес, не повертають якісний сон, не виправляють харчування, не змінюють стиль життя. І тому буває, що тиск залишається високим, навіть коли здається, що все правильно. Тиск – це не лише цифри на тонометрі. Це відображення того, як ви живете, як ви дихаєте, як ви відпочиваєте, як ви говорите з собою. Це дзеркало ваших щоденних рішень. І найменша зміна – сніданок без зайвої солі, склянка води вранці, коротка прогулянка після обіду – вже може змінити цей баланс. Не чекайте великого прориву. Почніть з малого. Запитайте себе, це допомагає мені чи шкодить. Це вибір із любові до себе чи зі звички. Бо іноді найкраще, що ви можете зробити для свого тиску, це не відмова від чогось, а початок чогось нового, нової турботи, нового ставлення, нового погляду на себе, не як на хворого, а як на того, хто ще має силу змінювати. Якщо цей текст допоміг вам, не залишайте його тільки для себе. Поділіться ним. Бо поруч може бути хтось, хто так само шукає відповіді. І саме зараз потребує підтримки. І пам'ятайте, іноді тиск знижується не від того, що ми прибрали з тарілки, а від того, що ми нарешті почали робити для себе.